Наснився мені чудернацький базар. Під небом у чистому полі, для різних людей, для щедрих і скнар продавалися різні долі. Одні були царів не гірш, а другі, як бідні міньйони, хто купляв собі долю за гріш, а хто і за мільйони. Дехто щастям своїм платив, дехто платив сумлінням, дехто золотом золотим, а дехто вельми сумнівним. Долі ворожки тасуючи дні, до покупців горнулись, долі самі набивались мені, І тільки одна відвернулась. Я глянула їй в обличчя ясне, душею покликала очі. Ти все одно не візьмеш мене, сказала вона неохоче, а може, візьму? Ти собі затям, сказала вона суворо. За мене треба платити життям, а я принесу тобі горе. То хто ж ти така, як твоє ім'я, чи варта такої плати? Поезія, рідна сестра моя, а правда людська наша мати, і я прийняла її як закон, і диво велике сталось, минула ніч і скінчився сон. А доля мені зосталась. Я вибрала долю собі сама, і що зі мною не станеться, у мене жодних претензій нема до долі моєї обраниці